Вітаю, панове! Ну що, сьогодні я хочу вам показати звіт за минулий рік на маркетплейсі prom ua. Пройшов ще один рік, ну і відповідно зараз ми подивимося, що у нас тут відбувається. Отже, я відкрив аналітику в каталозі ProSale. Ось тут все у нас відкривається, ну і відповідно показується. Отже, якщо подивитися по показам, двісті шістдесят три тисячі. Я на них не дивлюся, тому що покази то вже таке. Переходи, знову ж таки, одинадцять, майже дванадцять тисяч. Але ось замовлення, сто вісімдесят одне замовлення за рік. Це не за місяць, це за рік. Хтось може сказати, то в мене за день сто замовлень, але, знову ж таки, у мене ніша дитячий одяг, тому я показую свій результат, я не навчаю вас, я просто ділюся своїм досвідом, ну і, відповідно, своєю статистикою, тому що я розумію, наскільки це потрібно, коли ти лише хочеш починати свою справу, так, і ніхто нічого не показує. Постійно хтось там показує, що я продаю там двісті там, чи триста замовлень відправляю за день, ну і відповідно купляй мій курс, і я тебе навчу так само. Ну і там зазвичай дропшипінг. Ну, то вже таке. Отже, сто вісімдесят одне замовлення за минулий рік на маркетплейсі Prom на дитячому одязі, ну і там деякі інші товари. По обігу коштів, так, це обіг замовлень, це мається на увазі обіг коштів, тобто не чистий прибуток взагалі, це просто за скільки купили, в принципі, і додавалося все це діло. У нас сто тридцять чотири тисячі двадцять вісім гривень. І якщо подивитися по витратам, це витрати, мається на увазі комісія на маркетплейсі Prom, це двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Тобто цю комісію треба відмінусувати від цієї, і тоді вже виходимо більш-менш на обіг коштів вже без комісії. Ну і відповідно ще з усього цього треба прибрати п'ять дев'ятсот чи п'ять шістсот пакет Prom, тобто ви оплачуєте Prom на рік, ну і відповідно ви можете користуватися платформою. Тобто витрати, грубо кажучи, витрати лише для того, щоб пром функціонував, в цьому році у мене склали тридцять тисяч гривень. Тобто обіг замовлень, можна сказати, що було десь на сто тисяч. З цих ста тисяч ще треба прибрати вартість самого товару, тобто закупка товару, у кого як, знову ж таки, ну і відповідно роботу там сі ар ем-системи, всякі витратні матеріали, ну і, звичайно, податки. Якщо подивитися далі вже, відходимо від грошей, перегляд контактів, повідомлення, це, ну, фактично майже ні на що не впливає. Хоча час від часу буває, що дзвонить хтось і каже, що ось я там бачив на сайті і хочу замовити. Ну, це за рік пару випадків, нехай буде, не знаю, чи можна вважати це до десяти випадків, по-моєму, там було там, чотири чи п'ять разів дзвонили. Це в основному такі люди похилого віку, які, напевно, не знають, як натиснути «Купити» і як оплатити все це діло в онлайні. І вони кажуть: добрий день, мені треба то-то, то, Так, відправте мені, я оплачу на пошті. І що цікаво, що такі люди прям приходять і забирають. Тому це, знову ж таки, і добре, і приємно, що забирають пакунки. Якщо подивитися тут, то у нас замовлення з Бігля і з прому. В принципі, якщо подивитися, сто сімдесят три замовлення саме з прому і сім замовлень з Бігль. Так, для того, щоб продавати на Біглі, то треба зареєструватися на промі, і Бігль буде йти в навантаження. Також у мене є сайт, о, одне замовлення і прям на три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Ну, не пам'ятаю, що це було, і не розумію, як воно все це діло працює, тому що якщо, до прикладу, ти знаходишся в каталозі пром на сайті prom ua і заходиш в якусь картку товару, і з цієї картки товару вже переходиш на сайт цього продавця і вже на сайті щось купуєш, то в принципі пром також стягує комісію, тому що, ну, типу, клієнт прийшов все одно з маркетплейсу, так, з сайту prom ua. Тому те, що він купив на вашому сайті чи на маркетплейсі, це не так важливо, ми все одно стягуємо комісію. Ну, принаймні так все це діло є зараз. Що буде через тиждень, місяць чи рік, я не знаю, тому що пром, знову ж таки, постійно все міняє. Так само з доставкою, у них є дешева доставка, там чи безкоштовна доставка, чи ось зараз вони додали підписку для того, щоб мати дешеву доставку і доставку в точки видачі розетка. Ну, коротше, вони постійно експериментують і тут постійно все міняється. Отже, панове, закінчуємо ми на ось цій сумі. Обіг замовлень, обіг коштів, в принципі, за рік сто тридцять чотири тисячі. Ми виросли з минулого року на сто дев'яносто дев'ять відсотків. Це доволі таки класно. Це по грошам. По замовленням на сто тридцять вісім відсотків і по витратам на триста тридцять дев'ять відсотків, хоча ми фактично нічого не міняли, так що ми витрачаємо набагато більше коштів на рекламу. Тут просто пром вирішив трошечки підняти свої комісії. І тут це дуже добре видно, що, ну ось, по замовленням трошечки виросли, по обігу коштів ще більше виросли, ну і відповідно по комісії, звичайно, виросли майже в чотири рази, ну в три рази, нехай буде, на триста тридцять дев'ять відсотків. Отже, в описі буде посилання на реєстрацію на маркетплейсі prom ua, ну і відповідно у вас вже є більш-менш якась не якась статистика, принаймні по дитячому одягу, як все це діло відбувається і чи є тут продажі, тому що в свій час мені не вистачало всього цього, ну і відповідно тому я вирішив з вами ділитися своєю статистикою, так, не шикарною, не прям на мільйони доларів чи гривень хоча б продажів, але тим не менш це якась така, якась так статистика, і ви можете бачити, що і до чого. Тому можете зареєструватися по моєму посиланню, можете підписатися на мій канал, тиснути вподобайку і не забувайте про зе ес у. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.